Дорогі друзі, продовжуємо нашу підготовчу роботу. Тепер уже в програмі Ultimarket CURA для принтера Lego. Відкриваємо зроблену нашу модельку. Є тут файл. Так само натискаємо файл. Новий Open Files. Open Files. Натискаємо Open Files. І тут ми маємо такий стіл робочий, який условно зображує нашу поверхню нашої друкарки. Знаходимо наш файл, той, що ми зробили. Називається він накладка бок. Натискаємо на цей файлик, натискаємо відкрити, і він з'являється на нашій дощечці. Трошки збільшимо. Так. Що ми маємо? Тут по лівій стороні є кубик, який дає нам можливість бачити, як це все проходить. Ну, от ми бачимо червоним, то там загорілось, що не касається площини. І для того, щоб зробити, там будуть підтримки видруковуватися. Без підтримок цей файлик ми не надрукуємо. Можна зробити по-іншому. Ми зараз спробуємо по-іншому. Зробимо зараз оцю поверхню, перекинемо на другу сторону. Як ми це робимо? Вибираємо лівою кнопкою миші по цьому об'єкту. І тут у нас загорілось, це у нас. А що ж це у нас? Я не пам'ятаю. Мові Т. Ну, давай натиснемо, що воно дає. Зрозуміло, що дає. Так, тут у нас зменшити, збільшити. Ну, наприклад, це якщо ми маємо 100%, 92 мм на 42 і висота 10, то Змінюючи тут параметри, змінюються розміри. Ну, наприклад, беремо, пишемо 50%. Змінимо одну цифру на 50. І що виходить? І виходить раз, і зменшилася наша. Виходить 5 мм на 46 на 21. Вертаємо назад до 100%. До 100%. Можна задати будь-який параметр. І так ми отримаємо те, що нам потрібно. Ну, ми проектуємо один к одному до одного. І так у нас є, виходить така. Наша задача обернути. От третя іде тут у нас обертання. Потягнувши за одну з цих ліній обертання, ми отримаємо. Давай ми поставимо, щоб було нам трошки так. От. Раз. Можна за зелену лінію потягнемо. І ми бачимо, що перекидається наша моделька і стала на 180 градусів, розвернулася. Окей. І в такому вигляді, напевно, будемо і друкувати. Далі. Тут ми маємо регулювачки. Ось ми натисли регулювання, і вони пішли. 0,2 мм товщина лінії. Шару. 0,5 мм це у нас іде крайня лінія. І 1 мм, 4 мм, 0,4 мм це у нас іде висота шару. Далі, ну тут по-англійськи, це я вже розумію, товщина бокових стінок і верхніх стінок ми поставили по 1 мм, 5 ліній, це по 0,2 мм виходить 5 ліній. Так, у нас далі регулюємо швидкість. Швидкість у нас іде 40 метрів за секунду, speed. От ми бачимо speed 40 мм за секунду. Далі матеріал. У нас іде температура ПЛА. Ми ставимо 200 градусів і беремо температуру стола. Виберемо 80 градусів. 80 градусів температуру стола виберемо.
Вже підбирається таким експериментальним. Фен. Фен у нас, скорость фена. Оставляем 100%. Так. Ну і у нас іде заповнення. Заповнення тут дає листя або щось, які тут підтримки йдуть. Треба підтримки. Ну так. Так, закриваємо. Ще ця програма називається Slicer. Slicer називається від слова slice. Ну, slice, от ми натискаємо цю функцію slice, і вона в нас, програма, вираховує. Вираховує, як буде виглядати друк. Для того, щоб побачити, як цей друк буде виглядати, є така прев'ю. Прев'ю — це ми можемо побачити, як буде йти наша друкарка. От нажимаємо прев'ю. І тепер дивимось. От наша моделька. Візьмемо давай згори її. Згори трошки збільшимо. Видно ці слої. Слої видно, які будуть друкуватися ці лінії. Синім таким зображені в нас лінії, які будуть допоміжні лінії до стола клеїтись. Далі йде червоним, це йде по периметру. Периметр йде в нас червоним. Далі йде жовтим, це йде заповнення. І опять червоний — це периметр цієї підставочки. Ну, от можемо подивитися, як у режимі 3D це буде виглядати. Це зверху зараз в режимі 3D це виглядати. От, як буде друкуватися. Це нам не цікаво в режимі 3D бачити, як ми подивимося згори. Згори подивимось зараз, включаємо. От і у нас побігло. Починає малювати. Починає малювати. Як воно буде видруковувати нашу цю модельку. Так. За цей час слайсер все прорахував. Пише print via USB. Натискаємо. Тут написано 18 грам. Буде друкувати нам одну годину.
54 хвилини. Print. Іде в нас підігрівається стіл, зображення 29 градусів зараз на столі, 30, і потихеньку піднімається температура стола, і тоді піде підніматися температура екструдера. Ну, чекаємо 2 часа, 2 часа ми записувати програмку цю не будемо. Виключаємо. Побачимо в наступній серії, як у нас буде виглядати ця вся бокова накладка. Все. Нехай собі друкує, а ми виходимо з програми. До побачення. До наступних зустрічей.